А я щось думав, що вони. А я думав, що тут якесь прям, ну так, мощно з цими противорезами. Ну, прям якісь, що їх прям в пару рядів якось стоять. Все, типа, цього має бути хватать, достатньо. Сегменти. Крутиться. Так, там стоїть шків новий. Виглядає бомбезно. Це ложиться, як я поняв, якось положення, січкарня включена. Ось це закрите, все йде сюди. Потім, щоб солома вивалювалася, ложиться сюди перемичка, і воно просто вивалюється. Сіно, солома. Новенька турбінка стоїть.
А красить чи не красить?
За муфту ще розкажу. Да, то прикольно так. Ось така штука. Потім знімемо, як працює.